Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу!
Братики, ще спіймав і сестрички, ще спіймав одного помазаника Господнього. Давай так, братику, я дуже швидко буду говорити.
Да.
Це капелан, який постійно їздить на передову, так якщо коротко про його служіння. Це дуже коротко, бо ще є багато чого. Скажи мені, братан, от як прийшло так в твоєму житті, що твоє серце вирішило відкритися на Господа, якби, і приймати цю любов і служити йому?
Слава Ісусу Христу! Да, дивіться, я про Господа чув дуже з маленьку. Я ходив в церкву з бабусею, з мамою. Потім пройшов час і світ потягнув мене. Я відійшов, але Господь стукав. Стукав, я був довгий час за границею, потім приїхав з-за границі, поїхав зразу на другий день на реабілітацію, на третій. Там я пережив Господа, пройшов реабілітацію, почалась війна. Я з моїм другом, мій друг Вадим, тут він вийшов з тюрми якраз. І ми разом почали служити Господу. Спочатку центр реабілітації, потім Бог відкрив двері на капеланське служіння. Ми їздили неодноразово на схід, були дуже в гарячих точках, получали медалі, але це не о том. Але саме більше там нас від Господа, якому ми служимо, любимо і цінуємо.
Алілуя, братан, алілуя. А скажи ще, братан, таку штуку, а скільки ти бабулесов получаєш за оце, що ти тут пашеш?
А, скільки ви- Ну, я ж говорю, бабулеси там, ви знаєте, але я маю все.
За кордоном більше платять? <laughs>
Я маю все те, чого там не мав. І за кордоном я маю все, я маю Господа, я переживаю його. Це радість, яка приходить від нього, ця любов, яка і хочеться нести, служити і передавати далі.
Дякую, братан. А що ти побажаєш тим, хто нас буде дивитись?
Хто нас дивитися буде?
Ну так, що ти...
Любіть Господа.
Алілуя, алілуя.
<laughs>
Друзі, любіть Господа, відкривайте свої серця.
Амінь.
Бабки, за бабки це не купиш.
Та, звісно, це та. І був.
Чуєш, братан, а може, чуєш, може ти щось краще пробував, ніж Бог, там, може кокаїн, ні?
Ні, ні, я пробував всього.
<laughs> А скільки ти, послухай, а скільки ти в залежності був, братан?
Та, все півжизні.
Півжиття був залежний від наркотиків, так?
Да. Да, я працював, проти алкоголю я працював там, але все одно вживав майже кожен цей.
Господа вживаєш вже скільки часу, братан?
П'ятий рік.
П'ятий рік.
Так що серйозно.
Це серйозно. Друзі, вихід є, типа.
Четвертий, четвертий, не п'ятий, четвертий. Да.
Четвертий рік пішов.
Да.
Вихід є.
Амінь.
Чуда бувають по сьогоднішній день.
Да.
Я теж чудо, <laughs> яке вживало.
<laughs>
Згадайте в молитві наших братів, їхній центр, всі служіння.
Да. Завтра знов їдемо на схід.
Завтра їдуть на схід.
Да.
Христос посеред нас. Амінь.
Бог вас любить.
Амінь.